Це служіння «Храм хвали». А чому потрібно вклонятися Богові? Чому не потрібно просто підняти руки і заволати «Боже, допоможи!» або «Дай мені оце, дай мені сьогодні хліб насущний, дай мені одежу, дай мені що вбути на ноги». Чому треба вклонятися? От цікаве питання. Розумієте, справа в тому, що Ісус вчив жінку, самарянку, що обов'язково треба вклонятися. І Він казав їй, буде такий час, коли вклонятися Господові потрібно буде на всякому місці. І для того, щоб поклонитися Богу, не треба буде йти в Єрусалим або на якусь гору. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, і це в нас буде 4 розділ.